Високо поки що пресингують і відібрала тепер м'яч Вікторія. Буде починати свою атаку. Тут Захарченко момент. Мінюженко рятує, добивання 1-0. Палянига відкриває рахунок матчі. Ось так. Високо поки що пресингують і відібрала тепер м'яч Вікторія. Буде починати свою атаку. Тут Захарченко момент. Переведення вперед, Палянига. Захарченко 2-0. Ось так. Швидко Покрові другий забиває. Неймовірний початок. Захарченко гольова. Переведення вперед, Палянига. Воронков м'яч до рук. Кидає на Маринича. Маринич помиляється. Романчук праворуч, Семенов. Кутовий. Все завершується. Семенов пробиває. Контрвипад Покрова. Палянига. Палянига прокидає суперника, пробиває. На цей раз Біндюженко рятує. Вікторії праворуч на Дудара. Дудар. Багрійчук. Момент не забиває зараз. Кацапенко прострілює. Перехоплення. Палянига відпрацював на захист. Маринич розряджає свою ліву. Аут. Помилка Маринич. Маринич на Палянигу. Палянига. Палянига здорово грає. Маринич 3-0. 3-0. Покров Божий забиває. Ну і класно зараз. Аут. Помилка Маринич. Маринич на Палянигу. Палянига. Чук. Простріл і м'яч в воротах. 4-0 стає рахунок. Чук. Семенов. Семенов приймає, розвертається. Передача на Романчука. Момент, Воронков рятує. Ще ширше на Дудара. Удар вперед на Багрійчука. Багрійчук. Дудар! Як не забиває Вікторія. Ну ось це.
Переведення Полянига! М'яч в сітці! 5-0 стає рахунок. Моменти Воронков рятує. Починає атаку Вікторії. Романчук. Романчук прибирає під право, пробиває. Зараз було близько до забитого. Воронков витягує. Можна грати. Семенов. Семенов. Простріл. Як же Воронков рятує зараз. Ну, Вікторія зовсім поки що нічого не показала. Не показала звичного для себе футзалу. Того, який ми бачили. На Кривицького, Кривицький на Багрійчука. Удар, м'яч в сітці. 5-1. Ну і можливо це на Кривицького, Кривицький на Багрійчука. Переведення на Маринича, м'яч в полі, можна грати. Передача! Як же зараз Палянига не забиває. Неймовірний момент. Абсолютно. Воронков. Романчук, перехоплення, удар, м'яч в сітці, 5-2. Абсолютно. Воронков. Удар пробиває. Бонзик, м'яч в сітці. 5-3 стає рахунок. Бігти в атаку і другим темпом Вікторія атакує. М'яч в сітці. Олег Романчук, 5-4. Ну, бігти в атаку і другим темпом Вікторія атакує.
Багрійчук, Багрійчук. Телятник. Розіграє Вікторія. Романчук, як Бонзик не забиває! Неймовірно. Команди.
3 секунды, что мяч на линии, 3 секунды.
Одна секунда. І забиває Покров Божий. 6-4 стає рахунок. 6-4 стає рахунок. За команди.
3 секунды, что мяч на линии, 3 секунды.
З льоту Романчук. Вище воріт. Одна секунда до завершення поєдинку. Поєдинок завершено. Покров Божий перемагає 6.